У тебе є домашні тварини?
Є.
Буде день народження і мені подарують хом'ячка, це всього перша моя домашня тварина.
Немає.
А ти когось би хотіла?
Хотіла. Котика. 4 рибки. І хом'ячок. Китя.
Немає.
У мене померла хом'як.
А розкажи, хто і як їх звати?
Лола.
Це хто?
Собака.
А ти пам'ятаєш, як їх звати? Розкажеш?
Одну звати Гупі, одну Сомик звати, а другу Тернеція.
А четверту рибку?
Четверту звати Бульбашка, бо вона дуже любить видувати бульбашки.
А як ти хочеш його або її назвати?
Повітря або аксолотль, або...
А як його звати?
Боня. Вона була фрапа, тільки ми вже перезвали Кенді.
А як би ти його назвала?
Муйко.
А ти хочеш ще якусь тваринку, окрім неї?
Та ні. Так ми собі вибрали одну вибрали. Собачку хочу.
А ти вже батькам про це казала?
Казала. Ну, папа не хоче, а мама хоче.
А чому ти хочеш хом'яка?
Бо хом'яки це наймиліша ця тварина, яка тільки існує для мене.
Мама мені, коли всі рибки помруть, то мама мені купить кролика. Мені тільки котик хочеться, я люблю їх дуже. Собачка.
А ти би хотів, щоб в тебе з'явилася якась тваринка?
Котик.
А чому саме котик?
Бо він не гавкає і не займає більше місця.
А розкажи, кого ти би хотіла, як би ти назвала їх?
Собаку. Його ж хотіла звати Ніка.
Що потрібно робити, щоб рибки добре жили?
Ну, треба їм воду міняти, годувати їх треба. І мама ще такий спеціальний таку штучку купила, щоб чистити камінчики.
А як ти з ним граєшся?
Іноді граю з ним його м'ячиком. З ним.
Буду доглядати, йому їсти давати буду іграшки і буду з ним спати.
А ти знаєш, як потрібно за котиком доглядати?
Знаю. Годувати, поїти.
Треба його годувати, дивитись за ним. Ще його потрібно купати, якщо він десь влізе. Прибирати за ними, годувати їх.
Ти з нею граєшся?
Да, бігає за мною. Ну, на цілий день гризе всі іграшки. Маленькі там, великі.